З вами адвокат Tatiana Ivanova, і я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. В судовому засіданні розпочалась стадія допиту свідків сторони обвинувачення. Ми допитали першого свідку, екс-начальника управління Національної поліції в Харківській області Тімошка. І оскільки попереду в нас ще допит дуже багатьох свідків, покази яких будуть пов'язані з показами цього свідку, я, звичайно, публічно не можу говорити про все. Але є факт, про який мовчати просто не можна. Під час допиту в судовому засіданні свідок підтвердив свої покази, дані на досудовому розслідуванні. В тій частині, що саме він дав розпорядження вскрити двері на режимний об'єкт в Службу безпеки України, які були не прохідними, а взагалі сваркою заварені. Тобто начальник поліції взяв на себе повноваження, яких за законом в нього немає, відкрити вільний доступ на режимний об'єкт Службу безпеки України в Харківській області. Після того, як були вскриті ці двері, за його розпорядженням, вони навіть не були після цього зачинені. І через них вільно можна було проходити на режимний об'єкт. Зараз те, про що я вам кажу, ви почуєте зі слів самого свідка. Пряма мова.
Вибили входні внутрішні двері в СБУ. СБУ, Служба безпеки України.
Не потрібно повторювати те, що вас я не питаю.
Я вам скажу, я як начальник поліції Харківської області забезпечив збереження майна.
Відповідайте, будь ласка, не повишайте тон. Відповідайте, будь ласка, на моє питання.
Вибачте
Я вас запитала, 25-го ви дали розпорядження вибити двері на режимний об'єкт. Після цього ви їх не відремонтували?
Я не знаю, я особисто ні.
Така поведінка начальника поліції – це перевищення його службових повноважень і це кримінальний злочин. Бо не може начальник поліції розпоряджатися в режимному об'єкті Служби безпеки України. Але що в цьому найцікавіше? Ці показання свідок давав на досудовому розслідуванні. Ви думаєте, слідчі порушили відносно цього начальника поліції кримінальну справу? Ні. Ці показання свідок дав зараз у суді під кримінальну відповідальність. Їх чув прокурор Офісу Генерального прокурору. Ви думаєте, у відношенні цього свідка порушена кримінальна справа? Ні.
Цей факт знає Служба безпеки України. І після звільнення Дудіна, ви думаєте, хтось із Служби безпеки України звернувся для порушення кримінальної справи? Ні. А між тим Роман Дудін продовжує перебувати в слідчому ізоляторі. От таке в нас в Україні правосуддя.